В селі Хишевичі відбулась поминальна літургія за покійного Михайла Филипчука, директора Інституту археології Л Н У імені Івана Франка, видатного археолога, довголітнього дослідника Плісненського археологічного комплексу. У співслужінні з отцем-адміністратором парафії святого апостола Филипа село Хишевичі, отцем Іваном Громиком, участь у божественній літургії взяли отці Віталій Барабаш та Орест Дмитро Вільчинський.
У блаженному спінні вічний упокій подай, Господи, по всіх незгадуваному новопреставленому слузі Божому Михайлові, і сотвори йому вічную пам'ять.
Після літургії провідник Товариства християнського життя «Воїни Христа Царя» отець Орест Дмитро Вільчинський вручив сину покійного Михайла Филипчука Андрію Филипчуку митрополичу грамоту, якою благопокійного відзначив архієпископ і митрополит Львівський Української греко-католицької церкви Високопреосвященніший владика Ігор Возьняк. У короткому слові отець Вільчинський із сумом зазначив, що грамота готувалася для прижиттєвого відзначення пану Филипчуку, і тільки його несподівана смерть внесла зміни. Як зазначив отець Вільчинський, важко переоцінити заслуги Михайла Филипчука у висвітленні процесу християнізації галицьких теренів, як також і в вивченні та збереженні християнської археологічної спадщини нашого краю.